Офіційна представниця ем зе ес ер еф Марія Захарова напередодні заявила про те, що Україна начебто готує провокації для того, аби підірвати гідроелектростанцію і водосховище. Ми розуміємо, що це брехня, скоріш за все у світі теж розуміють, що це брехня, але наскільки тривожними є ось такі звістки від країни-агресорки, коли вони е, починають говорити про так звані провокації?
Ну, до будь-яких заяв з Кремля ми маємо ставитися досить серйозно, тому що це м, злочинці, а не тільки злочинці, і терористи. І ми бачимо, що дуже часто диктатори і очільники терористичних організацій на кшталт Російська Федерація, вони заздалегідь говорять про те, що вони можуть вчинити. Це було напередодні повномасштабного вторгнення, це було напередодні підриву Каховської ГЕС, тому що вони про це розповідали як про можливе. Да? Тому ми повинні до всіх погроз ставитися дуже адекватно, підходити дуже прагматично і звертати увагу наших закордонних друзів, тому що це акти вже геноциду. І з ними треба адекватно боротися не тільки нам, тому що цивілізований світ має дати чіткий сигнал Росії, що цього не можна робити, тому що коли кейс дамби Каховської, да, пройшов фактично мимо світу, тому що тільки стурбованість і не більше, ніяких дуже таких, знаєте, серйозних покарань стосовно Росії я не помітив. А це фактично відбулося е, по масштабам застосування ядерного тактичного там снаряду або засобу. Да? І тому все, що не покаране, воно е, тільки розквітає буйним світом. Да? І Росія, вона розуміє тільки право е, силу до себе і право сили. Тому треба грати в цій ситуації по її лекалам і давати зараз на випередження їй сценарій розвитку подій. Якщо, не дай Боже, це станеться, то буде те-то, те-то і те-то. Це дуже важливо, тому що в іншому випадку вони будуть намагатися залякувати нас. Зрозуміло, що це частина ІПСО, я з вами цілком погоджую, що нас хочуть залякати, і вже неодноразово це робили, і нещодавний теракт стосовно Охматдиту показує те, що у них немає червоних ліній стосовно України. Тому це така, знаєте, многоходовка, як вони люблять чекісти казати, але все одно я думаю, що і впевнений, що треба дуже серйозно до неї ставитися.
От, пане Олегу, знаєте, я маю до вас питання у продовження цієї теми, бо ж цей тиждень для України був дуже і дуже важким. Це терористичний удар Російської Федерації восьмого липня, який припав у тому числі на Охматдит, але також насправді постраждала і низка українських міст.
Згодом саміт НАТО у Вашингтоні, де Україні вкотре пообіцяли подальшу підтримку тощо. Ну, а потім ми бачимо вже і погрози від Російської Федерації, погрози підірвати важливі об'єкти, давайте називати речі своїми іменами. На вашу думку, чому немає зараз якоїсь чіткої реакції від західної спільноти? Це посилення санкцій, це надання Україні зброї, різкої відповіді Росії. Раніше теракти, які Російська Федерація коїла на території України, вони викликали дуже бурхливу дискусію на міжнародній арені. Так, низка міжнародної преси виходила от з першими шпальтами тих злочинів, які чинила Російська Федерація. А зараз на перших шпальтах міжнародних медіа Україна є, на щастя, це постійне нагадування світу. А ось реакції міжнародних політиків стали дещо приглушеними, ну от назвімо це так.
Ну, в психології є в медицині такий нюанс, що коли є постійний подразник, і якщо він не збільшується в своєму крайньому вияві, да, то організм звикає. І психіка звикає людей, людей, а якщо це ще все відбувається по телевізору, то це взагалі дуже просто людині перестати дивитися це. Тобто зараз Україна є в новинах, але здебільшого пересічний європеєць або американець, який цікавиться нами, він просто послухав новини і перелиснув далі, коли якийсь болісний момент, тому що це неприємно, це ну, недоречно для людини, яка живе в мирному світі. І засоби масової інформації теж підв'язуються під це, і читачу дають те, що він хоче, і глядачу теж. Тому ми на порядку денному постійно є, але от ці наші трагедії, вони наскільки масштабні, тобто наші трагедії, а з російського боку теракти, вони наскільки масштабні, наскільки завищена оця біль і е, такий, ну, людоїдський якийсь фльор навколо цього, що, на превеликий жаль, це вже не топ-новина, це буденність. Українців постійно так вбивають, да, десь так складається. Тому е, зараз важко це протиснути в інформаційне поле. А ще більше, що політикум відреагував. Тому що, пам'ятаєте, в, в Сполучених Штатах журналісти запитали представника м- Держдепу, да, а чи дозволите ви тепер бити, прив'язавши до теракту, дозвіл можливий по тому, щоб бити по території Російської Федерації, куди ми вважаємо за необхідне? Вони сказали, ні, все залишається так, як і було, тобто не зворушило.
Розумієте? І тут відбуваються дивні речі. Коли така подія сталася би, не дай Боже, в якійсь іншій країні, по масштабам, да, і по локації, це був би фурор, це б уже були б заяви, це б уже були якісь би дії. А так це в Україні, а в Україні постійно йде війна. І тому цей поріг співчуття, він занизився, і шкіра така, знаєте, глядача умовного, да, і політика, вона стала набагато грубіше. Не проходять оці імпульси, які раніше дуже серйозно доходили прямо до серця, до емоцій, і вони реагували. Ні, вони зараз прагматично дивляться в майбутнє, дивляться, чи це вигідно, невигідно, чи це не приведе до ескалації, знову ж, чи це на часі реагувати на російські оці теракти. Тобто вже включається прагматизм, і ми це бачимо, тому що я думав, дуже сподівався, що буде реакція, тому що ті люди, які гинуть під час цих терактів, вони не мають гинути, ну це цинічно звучить, але даремно. Тобто їхня смерть – це все одно е, якийсь результат в тому сенсі, що на цю смерть повинні звернути увагу і відреагувати в той спосіб, який мають реагувати люди і притомні політики. Але світ жорстокіше, він прагматичніше і боягузніше.
На жаль. На жаль, такою залишається ситуація на міжнародній арені. І от про західну спільноту хочу продовжити розмову з вами, але поговорити про дещо таке, Боже, я навіть не знаю, як це назвати, напевно, загадкове чи загрозливе. Ну, от зараз ми з вами все розставимо по полицях. Західні дипломати у приватних розмовах буквально нажахані публічними помилками президента та працюють над налагодженням зв'язків із командою Трампа напередодні виборів у листопаді. На вашу думку, як це може вплинути на геополітичну ситуацію у світі? Різка підтримка Трампа на фоні не помилок демократів, не їхньої несправедливої політики, а от на фоні проблем зі здоров'ям у чинного президента?
Ну, ми бачимо, пам'ятаєте, неодноразово глядачі, я думаю, пам'ятають, як у нас критикують нашу політику, наші вибори, що ми міряємося емоціями, що ми не читаємо програм, що ми більше серцем, ніж головою, так? Але ми бачимо, що ця хвороба у всіх, тому що по великому рахунку це політик, який має дуже складну долю, насправді, і, ну, непростий у нього і життєвий шлях, і, зрозуміло, вік бере своє. І тому тут же ж знову ж таки йде не про те, що Трамп краще, Байден гірше, або навпаки, по програмним якимсь моментам. Тут по стану здоров'я. Ну, скажімо чесно, обидва вони не юнці, які там тільки, у них тільки вуса починають рости, да? Вони обидва, ну, тут без ейджизму, да? Вони досвідчені чоловіки, скажімо так, в політиці. І зрозуміло, що ці обмовки, вони скоріше емоційний момент, І він не, не, невчасний дуже. Чому? Тому що вважалося, що е, оцей кейс е, саміт НАТО, да, буде для Байдена історією успіху. І знаєте, я тут, ну просто так, можливо, цинічно скажу, от якби, наприклад, Байден на цьому саміті запросив Україну і помилився так само, як він помилився двічі в прізвищах, то цього б ніхто не помітив. А помітили б те, що дуже, ну це все був би фурор на, навколо того Україну запросили, е, на болотах виють, в Угорщині плачуть, і ще десь, і це був би зовсім інший інформаційний привід. Але зробили, як зробили. І ці помилки, вони стали майже е, топ-новиною для Сполучених Штатів. І зрозуміло, що і це буде використано. Зрозуміло, що знову ж це йде в, в, ту, в кейс не, не дуже вдалого, скажімо так, м'яко кажучи, спілкування попереднього Трампа і Байдена. Да? І це вже лягає вже в таку, знаєте, таку вереницю, <laughs> скажімо так, неприємностей, зв'язаних з промовами. А промова – це дуже важливо в передвиборчій боротьбі в Сполучених Штатах, тому що дебати, інтерв'ю без папірця і непідготовлені – це те, що американець дивиться. І головне навіть не те, що американець дивиться, давайте будемо реалістами, це дивляться спонсори, які вкладаються в ці політичні сили, в цих політичних лідерів. Зрозуміло, що це не корупційна складова, це так у них завжди було. Бізнес іде за політиками, і бізнес просовує своїх політиків. Я бачу, що от із тих новин, які є, ну, спонсори трошки, трошки, трошки злякалися і знов же починає тиснути на те, що а чи не варто змінити коня, поки не виїхали на переправу. Тому що доки не було е, партійних зборів, да, чи з'їзду, як, як можна сказати, по-нашому раніше так називалось, да, і зараз е, можна щось зробити. Тому часу не так багато. Це дуже все ризиковано, до речі. І ризиковано продовжувати в такому складі, е, йти на вибори і виводити нового гравця. Це теж не менш е, небезпечно. І дуже важливо, що для команди Байдена дуже важливо, хто буде е, у Трампа віце-президентом. Це теж дуже важлива новина, як кажуть мої американські колеги, що це може теж дуже зіграти дуже серйозну роль, якщо це буде е, там потужний гравець, і тоді демократам доведеться знову намагатися щось перегравати в своєму штабі. Тобто все дуже непросто. І якщо резюмуючи, то так, помилки Байдена і те, що відбувається на передвиборчому полі, від цього залежить дуже багато в світі.
Ми бачимо, перепрошивається НАТО, Євросоюз, ми до чогось готуємося до різних сценаріїв, вороги наші готуються до різних сценаріїв, Китай і так і решта. Тому, ну, по великому рахунку, ми не можемо на цей процес впливати. Ми можемо тільки готуватися до сценаріїв, це якщо про Україну. І я думаю, і Захід точно так же, Європа і НАТО загалом, вони теж готуються до сценаріїв, тому що вони теж впливати не можуть на ці процеси.
Знаєте, пане Олегу, ви коли кажете про сценарій, я собі згадую приказку, за якою українці живуть щонайменше останні два з половиною роки. Це сподіватися на краще, але у будь-якому випадку готуватися до найгіршого, що принесе нам наступний час. Ми сподіваємося на краще, а згодом усе обговоримо у наших етерах. Дякую вам за те, що знайшли час для нас. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на міжнародній арені.